Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Пропоную, малята, послухати вірш Олександра Олеся «Ялинка». Раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожушинку, сам запрігся в саночки і поїхав по ялинку. Ледве я зрубати встиг, ледве став ялинку брати, а на мене зайчик прих, став ялинку віднімати. Я сюди, а він туди. Не віддам, кричить, ні за що. Ти ялинку посади, а тоді рубай ледащо. Не пущу, не проси, і цяцьками можна гратись, порубаєте ліси, ніде буде й сховатись. А у лісі скрізь вовки, і ведмеді, і лисиці, і ворони, і граки, і розбійники синиці. Страшно стало. Ой, пусти, не держи мене за поле. Бідний зайчику, прости, я не буду більш ніколи. Низько, низько я зігнувсь і ще нижче скинув шапку. Зайчик весело сміхнувсь і подав сіреньку лапу. Діти, ми знаємо, що ліс для диких тварин – це рідний дім, а ми маємо думати не лише про себе, а й про братів наших менших, птахів, звірів. Ми не повинні перетворювати різдвяні свята на лихо для природи. Не можна рубати ялинки в лісах самовільно, не рубати верхівку дерева у парках та скверах, купувати тільки марковану ялинку, купувати деревця в горщику, а краще створити ялинку своїми руками. Я сьогодні вас цьому навчу, але спочатку давайте затанцюємо таночок з ялинками.
Ми малесенькі ялинки, запашні хвоїнки, голочки колючі, зелененькі спинки. Живемо у казках, співаємо в лісах, в лісах таємничих і чарівних. Живемо у казках, співаємо в лісах, в лісах таємничих і чарівних.
Тепер до роботи. Потрібно взяти зелений аркуш паперу, ножиці, клей. Коротку сторону прямокутника з'єднуємо з протилежною довгою, робимо чітку лінію згину. Отримуємо трикутник. Нижню частину прямокутника відрізаємо, щоб вийшов подвійний трикутник. Повертаємо до себе трикутник стороною, де немає лінії згину. Ріжемо прямі шириною один сантиметр.
Але не дорізаємо до кінця. Розвертаємо його, щоб отримати ромб. І тепер на кожну смужку з краю наносимо клей, згинаємо її та приклеїмо до середини ромба, тобто до стовбура нашої ялинки. Ось і отримали ми ялиночку, а тепер прикрасимо її різнокольоровими кульками, кружечками. Діти, пропоную вам змайструвати таку ялинку, а фото мені надіслати на пошту. Діти, є дуже гарний спосіб відсвяткувати свято і не зашкодити ялинці – це прикрасити ялинку у дворі. А якщо ж придбали на ринку ялинку, то прикрашати її до свята необхідно з батьками та дотримуватись таких правил. Запам'ятайте їх. Ставити ялинку за один метр від приладів опалення та меблів. Закріплювати ялинку на стійкій основі і не на шляху евакуації. Самостійно не вмикайте електрогірлянди і не залишайте їх без нагляду. Не прикрашайте ялинку ватою, папером. Не застосовуйте для ілюмінації свічки. Дотримуйтесь цих правил, і новорічні свята пройдуть у радості та безпеці. До побачення, любі, до зустрічі в новому році!